Слава Україні, шановні друзі! Дуже давно, ну як давно, відносно давно мене не було на каналі, був відсутній, тому що були деякі проблемки у мене. От, зараз повертаюсь, повертаюсь з потужним оглядом на Graphiteleader Finezza Prototype S T Limited. І далі тут ще є ось назва сімсот сорок два M L T, з мінімальний тест три, максимальний п'ятнадцять. Коротше, така паличка, фурнітура тут вся Fuji топова, кільця Torzite, Fuji K Series, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ось такий чохольчик. Ну, такий, я б не сказав, що це прям evergreen, тому що вони мені більше подобаються. Ну, в принципі, нормально, як і у всіх Finesse S T Limited. До речі, я вважаю, що щас, зараз е, саме прийшов сезон використання калькути, тому буду її активно юзати по теплій погоді. Ем, ну і е, буду використовувати ваги, е, звичайно, мінімальні, середній тест е, і максимальний тест, скоріш за все, у мене немає таких ваг, я не пам'ятаю, тому що я не складався на цю риболовлю. Взяв те, що було, не було в мене часу. Е, от, і поюзаю і тейлспінери, модна зараз приманка, і силіконочку пасивну, мою улюблену. Коротше, будемо пробувати. Що хочу сказати з зовнішнього вигляду, дуже красивий спінінг, вудлище, точніше, все таке намилене, намазане, цікава гайка. До речі, вона дуже-дуже плавно крутиться, мені дуже сподобалось. Не шліф, не лакований бланк, класний стик у неї, такий, таких я ще не бачив, до речі. Ну, спробуємо, що воно дасть. До речі, накопилося у мене трошки критики, і будемо також про це розмовляти трошки пізніше. Тож, я пішов до води вже і ввімкнусь там. Так, ну і щодо того, що я анонсував.
Ем, я про критику, яка у мене накопичилась. Взагалі я майже не дивлюсь відео там наших блогерів, тому що мені не цікаво це, суцільна реклама. Але іноді вони вискакують мені. Ну, три грами летить дуже пристойно. Але іноді вони вискакують мені і приходиться їх дивитись. Так от, щодо першого. Є в нас такий хлопчина, я не знаю звідки він. Слухайте, ну відстукає в ручку. Я не знаю звідки він. Здається, він ловить на Десні. І щось там у нього трошки про мультиплікатори. Так от. І мені випало відео, де він робив сервіс одній зі своїх котушок. Ну, я все розумію, там у нього бюджетні котушки, все таке, ну, неважливо, по суті. Але е, те, що він робив сервіс однією вологою серветкою всієї котушки, це мене так насторожило. Не, я навіть не знаю, навіщо е, виставляти таку дурню на показ людям. Я думаю, що в нас хороший політ. Я думаю, що в нас всі люди більш-менш е, розбираються, ті, хто е, в рибалці, і такого робити не будуть. Якщо вам цікаво, як я роблю Т О, ви можете е, написати, обрати одну з трьох катушок, чи то буде Aldebaran, чи Стізейр, чи та ж сама Калькута. Я її ще не розкручував, не розбирав, нічого не дивився там. То, по суті, то можете обрати одну з трьох в коментарях, і я зроблю відео. Там, не знаю, наскільки це буде на годину, чи можливо і більше, тому що намагаюся я так скрупульозно все це зробити. Тож, якщо цікаво, можете обрати одну з трьох котушок, і я обов'язково зроблю відео сервісу. Так як роблю це я, і поясню, якими мастилами і чому. Тож, йдемо далі. Є такий ще хлопчик Ярослав Злий. Фу, здається, це представник Азури, якщо я не помиляюсь. То натрапив я на його відео з відповідями на питання підписників. Натрапив чому? Взагалі я ввімкнув, тому що там було в назві слово bait casting. Так от, людина стверджує, що одним грамом ви не кинете бейткастингом. Це перше. Друге, вітер вам буде заважати, і там ви не зможете кидати, і так далі і тому подібне. Коротше, ще купа всього, що ультралайт — це не bait casting. Ем, ну, все це, всі ці його думки я розвінчую в своїх відео. І, як бачите, я і один грам кидаю, і, і навіть <laughs> скажу більше, я кидаю і нуль шість. нуль шість грамів у мене летить разом з приманкою, яка нівелює вагу всієї оснастки. Дуже, дуже і дуже непогано. Тому те, що сказав Ярослав про bait casting, це все бред. І я вважаю, що він просто не, некомпетентний в питанні бейткастингу. І е, що ще хотів сказати? А, м, да, на рахунок одного граму. Зараз, наскільки я пам'ятаю, є катушка Аврора називається. Я не пам'ятаю, хто виробник, ну це Китай. Але, але прикол в чому? Важить вона, якщо я не помиляюсь, чи то сто чотирнадцять грамів, чи щось таке. Ну це <laughs> взагалі, уявіть, катушка сто чотирнадцять грамів. О, це перше. А друге, вона кидає один грам. Це факт, тому що я бачив. Її в мене не було, але я бачив відео, і відео в українського В українського виробника приманок. І він цією катушечкою, ох, і покльовочка. Він цією катушечкою ловить і ловить. От і перша покльовка. Нейлон. Е, хоч і маленький, але пішов. Будь ласка. Все є. Тож, розловлена палиця. Будемо продовжувати. Е, тож, я своїми очами бачив, що людина ловила цією авророю ем, на один грам і доволі, доволі таки успішно. Ох, і подача була в цього малюка. І так чітко в руку. До речі, у нас в Київській області зараз такий собі сезон дощів. Щось дуже схоже на тайландське, <laughs> тому що дощ іде майже безперервно. Взяв я сьогодні калькуту. Думаю, не буду вже брати Aldebaran, бо він тіче, це факт. І це перше. А друге, недавно я ловив з тізом і що хочу сказати. О, є навіть спінінгіст один, прикольно. Так, я думаю, що ще можна трішечки дати слабинку гальмом. Зловив з тізом і давно я її вже не використовував, і хочу сказати, що це все-таки топ-катушка. І поставив її на продаж, але вирішив, що все-таки залишу. Хочу собі три комплектика і використовувати їх в ту чи іншу пору року, так як ця мала не дуже радує показниками по, по своїй, е, своїми термічними показниками, так скажемо. Тому що я вже робив огляд на неї, і ця катушка ультра холоднюща, тому я думаю, десь до, до жовтня її ще можна використовувати, можливо, навіть і жовтень, а от листопад я її покладу в глибоку нору і буду використовувати зовсім іншу оснастку.
Так, ну три грами летить дуже пристойно. три грами і півтора дюймова танта. Е, так, і що я ще хотів сказати? А, про дощ. Е, тож, одягнув такий дощовичок, як ви бачили, на мені е, було таке джерсі жовте, і дощовичок я також придбав у Сергія з Житомира. Е, людина займається доставкою товарів Sims з США. І товари оригінальні, і так само, як і ціни оригінальні. Тож я всім раджу. Інстаграм Sims Stock, і ви знайдете його також на платформі O L X. Дуже багато він виставляє речей, і локація в нього Житомир. Тому можете сміливо замовляти. І ціни приємні, і якість, звичайно, і доставка. Здається, він доставляє все. От в доказ того, що це супер чуйна паличка, і покльовка навіть ось такого окуня відчувається. Я вам знімаю далі огляд. О, іди сюди. Коротше кажучи, я був ще раз на водоймі, але на міському озері. І покльовку щось на кшталт такого окуня відчув дуже гарно. Так, зараз стоїть три грами. До речі, про те, що я щойно казав, я був на водоймі, на якій мені потрібно було кидати один грам і півтора, то з одним грамом також вона справляється доволі якісно. Але чуйка, ну просто бомбіческа. Ще одна покльовка. А, не встиг. Можливо, приманка сповзла.
А, не сповзла. Її відкусили. <laughs> Ну добре. Зараз зміню і включусь. Сміт та Ваді, здається, два грами він важить, якщо я не помиляюсь. Спробую закинути. Еп, перебіжечка. Руки мокрі. Ух, і торпеда десь ззаду. Так, воблер працює з цим вудлищем, все нормально. Єдине, що підтягнемо трішки гальму, можливо, чуть-чуть. О-о. О. Ах, промазав. <laughs> Блін. А так ефектно було видно, як він виходить за ним. Клас. <laughs> Топвотери — це взагалі топ-тема. Ну, буду ще пробувати. Ще. <laughs> Ще. Вони промазують. Що це в мене проводка швидка дуже. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, два закида і дві атаки. Так, ну три виходи було. Ну, зараз ось тут проб'ю, тому що окунь весь стоїть тут в ногах. Топвотер темка. У, є. Нарешті. Коротше, я розібрався. Треба дати йому заковтнути, а не підсікати. Тих-тих-тих. Е, до речі, тут такі гачки чіпкі, взагалі дуже-дуже липнуть до пальців, до, до рук. І із-за цього і дрібненький окунь також їх нямає.
О, ось таке. Пішов. А проводка, а покльовка. Ну це сама яскрава рибалка на топвотері, тому що ти бачиш, що в тебе клює. Слухайте, окунь гарячий, на дворі мені прохолодно, я просто не з дому їхав. І не взяв з собою так нічого одягнутись, тільки джерсі да шорти. Ой-ой-ой-ой-ой! Такий ударчик був. А там, а, то гуси, а в мене такий удар був тільки що. Так, там ще були виходи, тому ще туди кидаю. А йолки-палки, що ви мені лякаєте окуня? Є. Є. Є бой. <laughs> Ну, ну. Нічого страшного. Зате він є. Ч-ч-ч-ч. Бо ти мене зараз зачепиш і потім не буде діла. Тихше. Хоч і маленький, але яка ж все-таки яскрава риболовля. А, вони всі такі. А! Колов. Не можу себе визволити. Так. Та ти що, ну такий промах. Ай-яй-яй. Я вже майже зупинився там. Ще разочок. Давай, давай. Є, о, хорош. Добрав його. Бачите, я ж кажу, він цепляє, блін, усе. Так, як, як тебе відчепити, скажи мені. Інструмент. Опа. Так. Ну, що вам сказати? Це топчик. Навіть такий маленький окунь. Але радує цими виходами, ну, куди? Куди? Що краще?
Опа. Ох і тікає. Ще один. І знову промазав. А ні, він не промазав. Покльовка в рот, але та тихше, це ще менше, ніж попередній. Ну, майже в рот, за бороду. Тише, тише. З такої риболовлі їхати не хочеться. Ну, побачимо. Кльов все одно рано чи пізно закінчиться. Так, щось начіплялось. Обов'язково перевіряйте і чистіть е, і воблер, і гачки, тому що е, втратить гру воблер сто відсотків. Знову зачепився. Все. Ще, ще, ще вихід. Та, я його вже відчув. Пробую. Він ще й пробулькає трошки так. У нього там е, форма носа така цікава. Наче трошки заглиблення є, ось бачите. Сподіваюсь, буде видно. От трошки така, наче для бульки штучка. Ем, і за рахунок цього він і булькає. Так, погнали. На місці попередньої покльовки. Воно, воно лупить. Прям лупить. Там прям під берегом. Воно не дуже зручно мені кидати, і там ще зелень може начіплятися. Так, друзі, закінчуватиму риболовлю, тому що вже е, вийшло сонце, а кльов закінчився. Е, все розповів про Це вудлище. Вважаю, що це топ взагалі. Всі характеристики також розповів вам. Трошки критики і, звичайно, риболовлю зробив ось цей малюк, тому що на нього була просто тьма виходів сьогодні. Тому е- бажаю вам приємного перегляду. Не забудьте підписатись, поставити лайк та будь-який коментар. Е- ну, а я вже наступну риболовлю буду планувати на топвотери саме. Потрібно виїжджати з самого ранку і працювати по, поверх... по поверхні води, поки не вийшло сонце. Тому що от на годиннику зараз сьома ранку, а вже кльов закінчився, на жаль. Тому е- всім до зустрічі на сторінках каналу. Якщо будуть питання, пишіть. Всім па-па!